З минулого у дорогу до Івано-Франківська приїхав потяг, якому вже понад півстоліття. Ось так гучно у хмарі диму та пари старенький локомотив прибуває на залізничний перон. Ніби у кінострічці з дверей вагона виходять пасажири, усі наче з минулої епохи. Спочатку беруться до танцю, а потім дарують людям квіти.
Ми приїхали з минулого Львова, зі старовинного Львова. Сьогодні ми дарували людям радість.
Зустрічають паротяг десятки містян. Свого захвату від побаченого не приховують ані дорослі, ані діти.
Він мені сподобався тим, що пора сонце заступає. Я був в кабіні і отам е, е, вагон е, з цим, з углю, е, там таке закрито, е, і, і знизу сипеться уголь.
Враження неймовірні. Просто ми так, як і діти, з подругою закривали вуха, боялися його, але це враження просто не передати словами. Ми, ну, жоден потяг, який ми тепер користуємося, не схожий на нього. Він, по-перше, зовні дуже красивий, і ти просто поринаєш сто п'ятдесят років тому назад, повертаєшся в цю атмосферу.
Із паровоза людям посміхається машиніст Степан Крижанівський, розповідає, приїхав сюди півстолітній потяг, як годиться, на дровах і вугіллі. Керувати таким непросто.
Працювати тяжко, тому що тут, тому що тут фізична сила, все. Все треба мастити, кидати топку, чистити. Все, все, все фізично. Ну, це, звісно, ще й ум, але сучасна техніка вже зараз електровози, тепловози легше їздити.
На прикарпатських коліях цього пенсіонера нині побачиш нечасто, його замінили сучасні електропотяги. Цей відреставрований локомотив використовують здебільшого для туристичних поїздок. Та нині у нього особлива місія – з'єднати Львів, Прикарпаття і Буковину, як це було сто п'ятдесят років тому.
Саме сто п'ятдесят років назад сюди, саме в Станіславів, прибув перший потяг зі Львова, а потім і на Буковину. Я думаю, що за цей час дуже багато змінилось. Незважаючи на складну ситуацію сьогодні в країні, загалом Львівська залізниця і Укрзалізниця постійно працює над тим, щоб все-таки покращити сервіс, надати якісні послуги. І в планах Укрзалізниці на майбутній рік є закупівля нового тягового рухомого складу, закупівля нових пасажирських вагонів.
Надовго в Івано-Франківську паротяг із минулого не затримується. Останній гудок на прощання і знову в дорогу. Далі за маршрутом старенького локомотива Коломия і кінцевий пункт призначення – Чернівці. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.